Вітаю вас на своєму каналі Знахарка Олена, Таролог Олена. Зараз роблю розклад, чи кохає вас партнер. Дивіться, зустрічі він е, хоче зустрічі з вами, але боїться неприємних розмов і конфліктів з вами, тому що є вплив третьої людини у ваші стосунки, у ваші відносини. Любовний трикутник показує. І е, все-таки це якось іде по робочим моментам зустрічі оці, хтось заважає вам. І ваші, чи кохає ваш, вас партнер, дивіться, випадає карта туз піковий, того що щось заважає, що заважає вашому коханню. І через оці вплив оцього негативу все-таки кохання до вас буде. Всім гарного дня, підписуйтесь.